Таке можна побачити чудо в Данії. Сталася якась пригода, комусь стало дуже плохо, прилетів гелікоптер. Забрали. Буквально за хвилину, не вспів навіть зняти.
Можна десь якийсь молоточок взяти? Молоточок можна? Беріть. У нас ще ж є один.
Так, і зараз вони будуть підніматися і забирати, вилітати. Отака швидка допомога в Данії для датчан. Все, і полетів. Буквально 3 хвилини.